Вітаю вас, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах «Тернопіль-1» та ІНТБ і я, Ілона Артемович. Війна триває, а разом із нею хронічна втома, постійна тривога та стрес. Як вижити психологічно, коли невизначеність стала нормою? Та як залишатися сильними в умовах, що виснажують кожного? Сьогодні говоримо про це з психологиною Оленою Стопник. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю.
У часи, коли життя часто ставить перед нами нові виклики, виникає запитання, як залишатися сильними емоційно та як не зламатися. Отже, перше, що хочеться зрозуміти насамперед, що взагалі мається на увазі під поняттям психологічна стійкість. Чи це вроджена якість, чи її можна набути та тренувати упродовж життя?
Зараз психологи використовують навіть розуміння не стійкості, а резильєнтності. Тому що і хоча вони схожі, і це деякі люди використовують як синоніми, так, але проте стійкість та резильєнтність – це різні речі, оскільки стійкість – це щось, що не дає формі змінитися.
Синонім.
Це тобто щось відбулося, якийсь сильний тиск, але воно ніяк жодним разом на нас не вплинуло. І такою метафорою до стійкості буде каміння, наприклад, якщо там, ну, прямо якщо його сильно вдарити, так, воно розколиться. Але якщо буде такий тиск не сильний, то він, в принципі, своєї форми не змінює. Резильєнтність – це про гнучкість, це про динаміку, це про те, що людина здобуває навички, так, це не вроджене, це набуте, вона здобуває навички пристосуватися, почати розвиватися і відновлюватись, і адаптуватися. Тобто вона не тільки є стійкою, але ще знаходить в собі сили, щоб розвинутися в цьому процесі, стати сильнішою і відійти від нього. Ну, тобто не мати таких, знаєте, глибших травм.
Чи може людина бути стійкою і водночас переживати емоції, сльози, страх, апатію? Яка взагалі є здорова реакція людини?
Звісно, переживати емоції необхідно. Знаєте, людина сильна в тому, коли вона переживає, вона плаче, вона боїться, але вона йде.
Угу.
І саме От знову ж таки, якщо брати резильєнтність, то людина, скажімо так, це кризовий стан, так, кризові події, і людина трансформується, розвивається і конструктивно виходить з цієї кризи, тобто з трансформацією і з розвитком для себе. Тобто людина знаходить такі якісь шляхи, які вона раніше не робила у звичному житті, вона бере себе в руки, так страшно, так боляче, так втрачаємо людей, так жахливі події довкола, але я знаходжу для себе діяльність, ну, наприклад, волонтерство, чи психоедукації, підтримки своїх близьких, там, не тільки близьких людей, і вона рухається вперед.
Тобто потрібно знайти якесь таке заняття для себе, хобі, щоб відволіктись від цих тривожних думок і зайнятися собою.
Так, знайти сенс.
В першу чергу.
Саме основне – знайти сенс та цінності. І психологи зараз в основному саме більше згадують книгу Франкла «Людина в пошуку справжнього сенсу». Це, мабуть, книга, яка зараз у всіх на слуху, тому що реально ця книга допомагає людям триматися. Людина знаходить свій сенс, вона бачить своє майбутнє, вона знає, для чого це вона терпить, а якщо ми розуміємо, для чого ми це терпимо, ми можемо це пережити, прожити, розвинутися, трансформуватися і жити далі, і адаптуватися до того життя, і інтегрувати цей досвід.
Коли ми говоримо про внутрішню стійкість, так, важливо розуміти, що саме її підриває. От які найбільші виклики зараз переживають українці? Можливо, як змінилась природа звернень до психологів до та після повномасштабного вторгнення?
Ну, звісно, саме основне – це те, що люди не бачать майбутнє, те, що бояться планувати, те, що ті якісь практики, техніки, які їм допомагали раніше, зараз не допомагають. Звісно, я, як і, мабуть, всі, на початку повномасштабного вторгнення я теж зверталася до психотерапевта. І що вона мені порадила? Залишатися з тими звичками, які були до повномасштабного вторгнення. Якщо я там, до прикладу, звикла зранку пити каву і грати якусь там гру тих 10 хвилин, робити те саме. Не типу думати, все, війна, я не можу, ну чому не можеш? Ти що зараз робиш? Ну, пий каву і грай гру там 10 хвилин. Тобто звичайні речі, які ви робили до, і так само продовжувати робити. Також, коли ми розуміємо, що ми втрачаємо контроль, планувати хоча б на день і розуміти, що хоча б частково цей контроль у нас є. Ми плануємо все-таки життя. Планувати короткочасні події і їх, звісно, робити, дотримуватися і таким чином відновлювати хоча б той короткочасний контроль, бо це дуже важливо.
А хто є найбільш вразливим у таких умовах, у умовах війни? Чи є якісь групи ризику, можливо? Чи це в першу чергу діти? Чи це, можливо, військові?
Діти, звісно.
Діти, звісно, вони є вразливі, тому що вони не розуміють, і вони, знаєте, що діти – це та категорія населення, яка орієнтується по своїх батьках, а вони бачать, що з батьками не окей. І вони розуміють, ну, типу, якщо з батьками не окей, а це ті люди, які мене мають захищати, то мені страшно, мені реально страшно. А коли бачу, що мама плаче, мамою трусить, і, ну, я не знаю, ну тоді, якщо мамою трусить, то хто ж мене захистить, я ж сам не можу, дитина це якось розуміє. Так, десь нервова система, десь подає якісь сигнали, це реально страшно. Більш вразливі, на мою думку, якраз те населення, яке дальше від подій. Знаєте, як це відбувається? Якщо я проводжу консультації з людьми з Чернігівщини, Сумщини, то це зовсім інші люди, ніж нас тут. Ми більше перелякані, вони більше там дієві. Вони от приходять на консультацію і розповідають про якісь там події, каже, ну, з другої сторони так дивлюся, каже, ну, ви звідки? З Західної України? Ну, чим ви мені можете допомогти? Каже, ви знаєте, як я живу тут на протязі дня? Каже, 20 тривог на протязі дня, бахає. Каже, ну, а коли вони розповідають про моменти, коли вони були в окупації, ну це взагалі, ну, розумієте, їхня резильєнтність, їхня стійкість і наша – це різні речі. Типу, коли людина розказує, що вони десь там кудись їхали на окупованій території, там всюди пости, там треба було когось нагодувати, чи привезти якусь допомогу, лікарства, ще там щось. Каже, ми бачимо, їдемо в автомобілі, ми бачимо танк російський. А ми розуміємо, що там десь неподалік наші хлопці, і вони просто зараз, ну, вдарять, буде удар, і все, і вони не виживуть. Каже, і в нас думка не втікати, в нас думка бігом по газам і попередити наших хлопців, що там танк. Ціною нашого життя. По-іншому там ми не думаємо. Каже, і ми добираємося таки до хлопців, танк там не вистрілив, ні нічого, каже, наші хлопці перезвонили, каже, не хвилюйтеся, це наші там забрали танк росіян. Ви собі уявляєте стан тієї людини, яка обганяла російський танк? Ну, це зовсім інше. Але розумієте, з другої сторони, вони всередині події. Вони там. І якщо взяти метафорично, людина стоїть під деревом, піднімає голову, і що вона бачить? Якщо це, наприклад, яблуня, там бачить 2-3 плода. Все. Вона в події. Людина, яка стоїть далеко і дивиться здалеку на це дерево, вона вже може робити іншу оцінку. Дерево такої-то форми. На дереві не 3 яблука, на дереві 50 яблук. І бачить зовсім по-іншому. Людина, яка в події, вона не бачить такої події зі сторони. І також плюс ми, будучи тут, на Західній Україні, ми більше уявляємо, а наш мозок, наша уява працює так, що це трагедизує там на багато-багато разів. Ми що? Ми бачимо новини, вони живуть в цих новинах. І вони трохи по-іншому це сприймають. Ми більше боїмося, скажімо так.
Угу.
Тому що уява так працює, що страху більше нам дає.
А якщо говорити саме про це інформаційне перевантаження, так, новини, соцмережі, тривожні дзвінки, наскільки воно впливає на нашу психіку і на здатність залишатися психологічно стійкими?
Це травми. Це травми. Новини – це травми. Але, знаєте, відмовитися від них зовсім неможливо, тому що ми маємо цей досвід інтегрувати. Ми маємо, ну, звісно, треба це все дозовано. Але ми мусимо знати це. Ми маємо знати, що відбувається. Ми не маємо закриватися від цього. Знаєте, наша нервова система працює таким чином, тобто в якійсь такій несприятливій ситуації, це, звісно, реакція, всі це знають, бий, біжи, замри, так? Частина людей б'є, частина людей біжить, частина людей замерла. Але якщо ти замерла, то принаймні важливо виконувати якісь оці обов'язки, допомагати ж тим же ж волонтерами, донатити, розуміти, де що потрібно, де я можу застосувати свої там навички, вміння. Цей нелегкий час для України.
А от коли ми все ж таки вже відчуваємо ось цей емоційний тиск, так, тоді виникає наступне питання. Що ж нам робити? Які сигнали свідчать про те, що людині потрібна допомога?
На жаль, з тими людьми, якими я працюю, вже свідчать такі речі, як вони, по-перше, не усвідомлюють, що це внаслідок повномасштабного вторгнення. Це якийсь там поганий сон, або людина звертається, я втомлений, я надто тривожний. Психологи що питають, як ви спите? Тому що сон – це мега важливо для відновлення. Якщо спати погано, то це навіть призводить до розвитку психологічних, психічних розладів. Це лише, якщо людина відмовляється від сну або спить погано. От, і в мене тривожні сни. В мене з таким пов'язано, я не знаю з чим. Ми ж живемо там, наприклад, в Західній Україні, я цього всього не бачила, звідки в мене такі сни? Ну, звідки сни? З новин, з уявлень, з розповідей, страху. А згадати перших півроку повномасштабного вторгнення, ну ми всі були в такому стані, ви що думаєте, що це нікуди не піде?
Так, наша нервова система старається якось там забути, якось там його там уникати цього, з тих спогадів, якось там віднести на задній план, але воно нікуди не дівається. Це треба витягувати, це потрібно проживати екологічно, з психологом, ну тому що самому можна так навитягувати ці емоції, наробити собі ще зайвої біди. І тому дуже важливо працювати з психологом, щоб набувати навички цієї резильєнтності, розуміти, коли є панічні напади, от люди деколи звертаються, в мене була раптом ніколи не була панічна атака, вночі я прокидаюся, в мене там серце, я не знаю, що зі мною робиться. Ну, що робиться? Ну, панічні атаки – це взагалі-то готовність організму до цього стану бий, біжи, замри, так? Там відбувається, умовно скажімо так, сприск цих гормонів, які нас готують для того, щоб ми ефективно це зробили. Але коли постійно ми проживаємо в такому стані, то ця кнопочка наша ламається умовно. І вона спрацьовує тоді, коли такої значної небезпеки нема. Що саме важче, це те, що люди сприймають це як ніби загрозу для життя. Все, мені здається, що серце так б'ється, і там в голові запаморочення, я зараз помру. Ні, не помру, але треба розуміти, що оскільки ми живемо в тих умовах, в яких ми живемо, наша кнопочка вже трошки зламалася, тому що це все надто довго тягнеться. От, і треба вміти з цим справлятися. Як справлятися з цим? По-перше, застосовувати дихальні техніки. Теж про це всюди багато говорять. Любі. Якщо я, наприклад, говорю людям з Сумщини чи з Чернігівщини про дихальні техніки, вони кажуть: пані Олена, мені би дихати в цьому стані. Яке там дихання за квадратом? Мені взагалі усвідомлювати, що я дихаю зараз. Яке там 8-7, яке там за квадратом я рахувати на 4. Мені головне дихати в цей момент. Погоджуються вони на тілесні практики, це коли почергово напружувати, розслаблювати. Так, також така техніка, як оце 5, 4, 3, 2, 1, там усвідомити, там, що довкола, на які там предмети, що ти відчуваєш, який там запах є, ну, вони теж, ну, ми в тому стані, ми не можемо цього робити. Це ми, будучи тут, на Західній Україні, можемо це робити, а на Чернігівщині вони не здатні в той момент це робити. От, і когнітивний захист, усвідомлювати, що я можу зараз зробити, що зі мною відбувається, так, я зараз в такому стані, на що я маю вплив, що я можу зробити, як я можу собі допомогти.
Угу. А якщо, наприклад, людина не хоче усвідомлювати, що от в неї є проблеми, чи не хоче звертатись до консультанта, до психолога, що в такому випадку їй робити, з чого починати, чи, можливо, як допомогти цій людині?
Зазвичай уже зараз допомагають родичі і близькі.
Бачучи, що людина перебуває в такому неоднозначному стані, можливо, ця людина закривається, можливо, плаче, можливо, з'являються іноді істерики. Звертаються близькі люди, сестри звертаються, дружини, чоловіки звертаються, подруги звертаються. От, потрібно щось робити там з моєю подругою, з моєю сестрою, з чоловіком, з дружиною. Мені здається, що вона не справляються.
Угу. Все ж таки потрібно взяти за ручку і привести до психолога.
Угу. Так, не всі, але в більшості багато людей усвідомлюють і йдуть вже. Вже йдуть.
А як ви ставитесь, наприклад, до таких інструментів, як онлайн-консультації, якісь додатки для медитацій, книги?
Ой, ви знаєте, я якраз проводжу всі сесії онлайн. По-перше, мені це зручно. По-друге, маю змогу працювати з людьми зі всіх територій України. От, медитація рекомендую дуже часто, але це в залежності від проявів, як проявляється та тривожність. Іноді дехто, не любить цього, не подобається їм медитація. Ну, в принципі, зараз від тривожності рекомендується mindfulness. Це усвідомлення своїх думок, навички контролювати і зупиняти ці думки неконструктивні. Усвідомити, ну, спочатку їх треба усвідомити, розуміти так, про що це я думаю, що воно мені дає, ця думка для мене зараз функціональна чи ні. От, і mindfulness якраз допомагає це робити, плюс це майже те саме, що медитація, там зосереджується там на певних частинах тіла, розслабляється, вловлюються ті наші думки, там стараємось її від них відмовитися, далі зосереджуємося на тілі і так далі. Це майже те саме, що медитація. От, так люди працюють. І так я рекомендую своїм клієнтам книги, їм це дуже допомагає, їм подобається читати, усвідомлювати, що з ними відбувається. Тому що частково деякі клієнти, їм достатньо зрозуміти, що з ними, і вони такі, а, окей, а, це нормально? Типу, валідизувати їхні емоції, валідизувати їхні стани, вони такі, а, це нормально, а, ну, окей. Типу, добре, я розумію, добре, я буду під час там таких станів про себе більше дбати.
І наостанок, пані Олено, що б ви хотіли сказати тим людям, які, можливо, перебувають у внутрішній кризі, але все ж таки не знають, з чого їм почати шлях до себе?
Ну, звісно, я порекомендую звернутися до психологів. У нас є багато платформ, на одній з них я також працюю. Обрати там свого психотерапевта, спробувати. Але якщо не готові раптом, Ви знаєте, дуже багато зараз вебінарів і психоедукації в соцмережах. Ну, принаймні, послухайте. І YouTube, і Instagram, дуже багато є інформації, де психологи допомагають, проводять психоедукацію, і частково, коли ти розумієш, що з тобою відбувається, це вже частково допомагає вирішити твої проблеми, стани.
Потрібно усвідомити.
Звісно.
Дякую вам, пані Олено.
Дякую вам.
Сьогодні гостею нашої програми була практична психологиня, консультантка з питань емоційного здоров'я Олена Стопник. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. До нових зустрічей.